Інтерпол шукає українського нардепа Миколу Княжицького. Зараз побачите сторінку на сайті міжнародного відомства. Розшукують Княжицького за поданням Камбоджі, звинувачують у зґвалтуванні. Сам Микола Княжицький обвинувачення називає помстою за боротьбу з російською пропагандою. Так він написав у Фейсбуці. І прес-служба депутата заявляє, за даними міжнародного Інтерполу, злочин скоєно 9 вересня 2011 року. Та на той момент Княжицький вів програму "Вечір з Миколою Княжицьким" у прямому ефірі. Закінчилася вона в ніч з 8 на 9. Кажуть, Княжицький не встиг би навіть долетіти до Камбоджі, дорога займає 12 годин. Коментувати ситуацію сьогодні нардеп не буде, так "Новинам Першого" повідомили у його прес-службі. Замовником обвинувачення Княжицький називає російського бізнесмена Костянтина Кагаловського. Мовляв, той неодноразово погрожував йому кримінальним переслідуванням. Княжицький каже, Інтерпол почав його шукати після візиту міністра закордонних справ Камбоджі до Москви. І цю поїздку допомагав організовувати якраз Кагаловський.